11 серпня Невимовний дар Божий. Хто це? Це всього лише безпомічне немовля, народжене в глибокій убогості, але він був Божим даром, і це робило його великим. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Івана 3,16. Це був викупитель, який мав відвернути беззаконня від людей. Так ми читаємо: Боже, святая дорога Твоя, котрий Бог великий, як Бог наш. Ти Бог, що чудо вчиняє. Ти виявив силу свою між народами. Ти визволив люд свій раменом синів Якова і Йосипа. Псалом 77, 13, 15. Своєю сильною правицею Бог визволяє свій народ, і цією рукою Господа є Ісус Христос, якого Він послав. Бо знову читаємо: хто нашій спасенній тій звістці повірив, і над ким відкривалось рамено Господнє, бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Ісаї 53, 1, 3. Це і є могутня рука Господа, якою він визволяє свій народ. Пророки оспівували її, а царі й народи з нетерпінням і радісною надією чекали від нього откровення. І як настало ж виповнення часу, Галатів 4:4, що ж вони побачили? Немовля, загорнуте в пелене, яке лежало в яслах. Вони розчарувалися? Так, багато хто з них, але в них не було причин для цього, бо це був знак, про який сказав ангел, щоб довести, що великий дар був дарований, бо Боже і немудре розумніше воно від людей, а Боже немічне сильніше воно від людей. 1 Коринтян 1:25. Хто може бути слабшим і більш позбавленим розуму, ніж новонароджене немовля? Навіть жодна тварина. Але це безпомічне немовля було Божою силою і Божою мудрістю. Вірш 24. Хрест Христа – це сила Божа. Христос, що висить на хресті, прибитий руками й ногами, безпорадний об'єкт насмішок натовпу – це дар, яким Бог викупає людство. Сила моя здійснюється в немочі, 2 Коринтян 12:9. І в яслах, і на хресті ми маємо найвищий прояв вічної сили Божої. Мудрецям, які прийшли до Христа, було цілком доречно принести дари Божому невимовному дару. Тому, хто був мудрістю Божою, наймудріші люди землі віддали належне немудрому Божому.
Той, хто представлений як Божа немудрість, яка мудріша за будь-яку людську мудрість, є водночас Божою мудрістю. Отже, Божа немудрість немовляти – це і є його мудрість. Це підбадьорення для нерозумних світу цього, тих, кому бракує мудрості. Але Бог вибрав немудрість світу, щоб засоромити мудрих. 1 Коринтян 1:27. З уст дітей і немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Псалом 8:2. Так, чи ж ви не читали ніколи? Із уст немовлят і тих, що ссуть, учинив ти хвалу. Матвія 21:16. Мудреці землі принесли найбагатші скарби немовляті Ісусу, бо Він був Син Божий. Луки 1:35, в якім маємо відкуплення і прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива, бо то ним створено все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господство, чи то влади, чи то начальство, усе через нього і для нього створено, а він є перший від усього, і все ним стоїть. Колосян 1, 14, 17. Усе небо та й земля, і весь всесвіт були укладені в цьому єдиному дарунку, бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота. Колосян 1:19, у якому всі скарби премудрості й пізнання заховані. Колосян 2:3. Недосліджене багатство Христове. Ефесян 3:8. На землі немає жодного блага, яким би насолоджувалася людина і яке не походило б від Христа. Людина нічого приймати не може, як їй з неба не дасться. Івана 3:27. Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил. Якова 1:17. Що щедро дає нам усе на спожиток. 1 Тимофія 6:17. Так що хліб наш насущний приходить до нас від Хреста Христового. Вони не могли розпізнати його в образі малої дитини. Божественність була вбрана в людську природу, а тілесний одяг, який прийняло слово, був завісою, що приховувала славу від недуховних очей. Тому, коли люди розмірковували про те, хто він, і Петро оголосив: «Ти Христос, Син Бога Живого», Матвія 16:16, Ісус відповів: «Не тіло і кров тобі це виявили, але мій Отець Небесний». І донині плоть слугує завісою, що приховує божественну силу від сприйняття тих, хто має очі і не бачить, має вуха і не чує. Єремії 5:21. Тобто не дозволяють Богові використовувати їхні очі й усі інші їхні члени.
Але кров життя Христа навіть у смертній плоті дає нам відвагу увійти до святого святих, де ми можемо оглядати Господню приємність. Псалом 27:4. Хоча зовні не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Ісаї 53:2. Ця нездатність розглядіти Господа, коли він прийшов у слабкій людській плоті, як немовля, ось що утримує людей у гріху, деградації та стражданнях. Вони дивляться на себе, на свої тіла, які вже наче мертві, і опускають руки. Я не зможу подолати це, кажуть вони. Ці гріхи – частина моєї природи. Вони народилися в моїй плоті, і я не сподіваюся позбутися їх. Вони забувають про це, а про праведність, що від віри, говорить так. Не кажи в своїм серці, хто вийде на небо, цебто звести додолу Христа, або хто зійде в безодню, цебто вивести мертвих Христа. Але що каже ще? Близько тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо. Римлян 10, 6, 8. Слово сталося тілом, Івана 1,14, і донині перебуває в плоті. Найбагатший дар небес, сила і повнота всього Всесвіту дана кожному. Не дозволяйте більше самотності вашого серця приховувати від вас славу єдинородного від Отця, але віддайте свої тіла, як храми Святого Духа, де Бог може сидіти на престолі, щоб ти на херуфимах сидиш, появися. Псалом 81. Але подумайте, цей дар був для нас народжений цар юдейський, Матвія 2:2. То невже ми відкинемо його, сказавши, не хочемо, щоб він був над нами царем? Луки 19:14. Якщо так, то ми відкидаємо спасіння. Ці мудреці з гордого сходу не соромилися того, щоб увесь Єрусалим і увесь світ дізнався, що вони прийшли вклонитися царю юдейському, хоча самі юдеї соромилися його і ховали від нього свої обличчя. Відтоді, як Константин, самопроголошений глава відступницької церкви, сказав: «Не будемо мати нічого спільного з огидним юдейським натовпом». Багато хто з тих, хто називає себе християнами, наслідують його приклад. Вони відкидають закон Божий і особливо суботу, тому що, як вони кажуть, це єврейське. А відкидаючи закон, вони відкидають законодавця, того, хто дарує невимовний дар, і тому вони зневажають сам дар. Христу не був обіцяний ніякий інший престол, крім престолу його батька Давида. Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця. Луки 1, 32, 33.
Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!